Всім доброго дня, показую нове надходження. Дуже шикарний електромобіль. Це Bmw iX xDrive 40, привезений з Німеччини. Автомобіль 2022 року випуску з маленьким пробігом, всього лише 42 тисячі кілометрів. Повністю ціленький, без жодних нюансів, підфарбувань, весь в заводському окрасі, на дуже класній комплектації. В обвісі М. Ось так він виглядає. Зараз більш детальніше по комплектації розповім. Значить, у нас наявний безключовий вхід, максимальні опційні диски 22 радіусу, а також сині опційні супорта. У нас є камери 360 з омивачами, панорамний дах з автозатемненням, проекція на лобове скло, максимальна оптика BMW лазер з асистентом вирізання зустрічного транспорту і присутній повний, повний пакет асистентів. Тобто по асистентам є все. Адаптивний круїз, утримання в смузі, мертві зони, виїзд з парковки, автоматичне гальмування, бачить перешкоду. Коротше, по асистентам є все, плюс парктроники розширені 360 з асистентом автоматичного паркування, а також автомобіль має таку функцію, як запам'ятовує там останній 100 метрів і може рухатись заданим маршрутом заднім ходом. Дуже зручна функція в місті, якщо там паркуєтесь, потім виїхати, дуже зручно. Автомобіль запам'ятовує свій маршрут, як заїжджав передом. Особисто перевірив, мені сподобалось. Повторюсь, оптика максимальна. Відкриття кришки багажника без допомоги рук, помахом ноги. Так само і закривається він. Ось так от виглядає. Є повний комплект зарядок, шторка, все, що з заводу комплектувалось, все присутнє. Наявний електричний фаркоп, який кнопкою виїжджає, так само кнопочкою заїжджає, ховається. Дуже зручно. Не нажав. Оп. Так, повторюсь, безключовий вхід. Салон ось в такому виконанні. У нас оздоблення максимальне. Це розширений шкіряний пакет, тобто йде все затягнуто в шкіру, преміальну шкіру Напа. Максимальні комфортні сидіння, чорна стеля, навіть стойка і та затягнута в шкіру. Дуже, дуже, дуже круто. Естетична підсвітка, зміняються кольори, режими керування, відповідно, все там змінюється. Акустика Harman Kardon.
Електрорегулювання керма, комфортний вхід і вихід, кермо від'їжджає, під'їжджає, сидіння так само. Є з вентиляцією безпровідна зарядка для телефону. Ось тут так все виглядає всі. Ці зараз продемонструємо. Заведемо. Ага, до речі, ось так продемонструю панорамний дах. Кнопочка. Раз. І затемнюється. І видно. Дуже прикольно. Так. Завели. Тут режими керування. Зараз продемонструємо. Є. Так. Тут змінюється контент, можна виставити будь-яку інформацію, яку необхідно. Зараз продемонструю пробіг. 42 тисячі кілометрів. Двері закриємо. Аварійку виключимо. 42 тисячі кілометрів. Тобто є регулювання жестами. Камери 360. Покажу, як виглядає. Теж жестами можна керувати з любої сторони. Ось так от. Камери дуже якісні, екрани величезні і дуже-дуже чітка якість. Ось так. Дуже всередині класно автомобіль виглядає. Дуже по-сучасному. Бачите, запам'ятала автомобіль 66 метрів останнього руху і за цим маршрутом нажимаєте кнопку, і автомобіль рухається по вказаному маршруту заднім ходом. Дуже зручно для виїзду. Так. Є штатна охоронна сигналізація. Можна підключити телефон. Дуже класна шумоізоляція в автомобіля. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Сидіння дуже комфортні, м'які. Чотирьохзонний клімат-контроль. Type-C для пасажирів. Коротше, все дуже-дуже цікаво. Європейські порти, відповідно. При зарядці 150 кВт приймає на швидкісних, а від домашньої розетки може приймати 22 кВт. За рахунок цього автомобіль дуже швидко заряджається в домашніх умовах. Ось так виглядає. VIN-код показує. Кого зацікавив даний автомобіль, за детальною інформацією звертайтеся за номером телефону, вказаному в описі під відео. Всім гарного дня!